Яка гордість від того, що це музей в Лаврі, туди гості всього світу приходять і вони там виставлені постійно. І зробили ми малесеньку, невеличку репродукцію роботи в сім'ї єдиній, яка удостоєна Шевченківської премії, але вона не дає уявлення про той масштаб роботи, яка є. Ми на виставку до сторіччя ми зробили білборд розміром шість на три. І уявіть собі, навіть в роз-, форматі шість на три вся стінка в Закарпатському художньому музеї. І вона все рівно не є ще повна, бо робота шість вісімдесят має, шість сімдесят. Вона все рівно ще по розмірам не повна. Хочу ще звернути увагу, Любов Василівна, будь ласка, допоможіть мені дістати. Я вибачаюсь, що я так дістаю його, але теж була дуже цікава. Прош, прош, проштампували, проштемпелювали, чи як це правильно, по спецпогашення, здійснили спецпогашення конверта, який був випущений е, небаченим накладом в п'ятсот тисяч екземплярів із зображенням <coughs> Василя Свиди. І це спецпогашення відбулося, але е, в рамках спецпогашення, яке діє тільки три дні, і потім неможливо це зробити, бо це здається в архів. Можна було зробити погашення іще на тому, що ти не принесеш. Принесеш любу річ, і тобі на цьому можуть поставити печатку. Я поставив печатку на цій афіші. І, і хочу це подарувати на ту ж кімнату. До сторіччя був випущений альбом, не альбом, а календар на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки із репродукціями робіт Свиди, виключно із тих, що знаходяться в Ужгороді. Це була ідея не всі роботи показати, а всім гостям, хто не прийдуть, показати, що дивіться, ось у нас тільки в Ужгороді що є, а що ж є ще в Національному музеї, а що є ще за кордоном, а що є в інших державах. Воно, е, звичайно, вражає неймовірно. Можливо, я помилюся, можливо, в мене ще якийсь запас буде, але я зобов'язаний і змушений, і дуже щиро радий, що я зможу вам подарувати.
Спасибо, дякую. Дякую.
Я вам скажу, я вам скажу, що прізвище Ісак у батьковій записній книжці з адресою, і його рукою написано Ісак, Приборжавське, там вулиця, забув, не пам'ятаю.
Дякую. Миру двадцять сім.
Прошу.
Миру двадцять сім.
Не пам'ятаю, не, не знаю, але точно, що є, тому що ми опрацювали всі архіви.
Ага.
Я, я тепер можу сказати, що всі архіви, які тільки є, ми вже ми зробили е, ксерокопію о, в натуральну величину цієї книги, е, так як вона є один в один, е, в електронному варіанті перезняли і Ксерокопіювали, вивели так, як вона є. А там, де були в кольорі, ми зробили в кольорі. Тому це теж для цієї кімнати можемо залишити як тимчасовий варіант. На той, до того часу, поки вийде альбом. Я вам обіцяю, як тільки альбом вийде, обов'язково один примірник буде урочисто у кутку, у меморіальному кутку Василя Свиди. Це я буду вважати за свій обов'язок і честь, що така книга буде на тому, у тому селі, на тому місці, де, де працював Василь Свида, і де єдина така крупна пам'ятка залишилася. І залишилося у мене ще залишити в цьому тут. Ну, це простіше, але це теж діяльність нашого фонду. Ми розмножили цю ж саму книгу у електронному варіанті і тиражували її, і теж маємо такі взірці, книжки, книжки теж ми залишаємо тут для, для цієї меморіальної кімнатки. І я взяв ще для кімнати той конверт, який був випущений до сторіччя Василя Свиди Укрпоштою, із спецпогашенням, яке зроблено. Це спецпогашення подвійне, я вже поцікавився філателістів, бо я не, не все розумію. Це виключно для виставок, для того, щоб він був чистенький і окремо ще проштампований, що, ну, це вже для фахівців вищого такого класу. А сама штамповка от робиться просто так, щоб зачепити марку, і отак воно спецпогашується. Я теж залишаю ці взірці конвертів для, для меморіальної кімнатки і е, взірці тих запрошень, які були виготовлені до сторіччя. Е, ну, теж я е, постарався, щоб воно було ще й спецпогашено. І домовленість у нас є з отцем Олександром, що якщо дасть Бог і все управиться, як ми плануємо, то ту роботу, е, де, е, де зображена ліквідація неписьменності на селі, бо він так називає, на селі, не конкретно це, що ту роботу, як тільки вже вона буде сфотографована для альбомів і так далі, і так далі, ми подаруємо для кутка, о, який буде відкритий. Це буде, ну, трошки згодом, трошки пізніше. Все, щиро вам дякую.
За те, що ви приїхали на наше.
Ви зробили прекрасні річ, але ще на завершення, якщо стільки маєте часу, ми із от шановним тут присутнім Олександром Токачем, вірніше він зробив, а я коло нього сидів, він оцифрував е, два фільми. Прекрасно зробили, переписана на касету, а з касети потім іще. І, ну, але її відреставрував Олександр як тільки зміг. Е, і ми його поклали в електронний варіант, і зараз ми вам покажемо цей фільм, називається «Художник кінця шістдесятих років».
Якщо маєте стільки часу, це два фільми займуть у вас хвилин сімнадцять-вісімнадцять. Дякую. Дякую. Угу. Ви знаєте, шановні колеги, можна...
Ви приїхали на наше свято. Подякувати вам за фільм і працював Василь Свида. Вони можуть стати побратимами. Так я хочу запросити до сільської ради Шкортень Віктора Івановича. Будь ласка.
Неодноразово заходячи до нашого храму, я дивився на ті роботи Василя Івановича, але вже зараз, прослухавши більш детальну історію його творчості від початку і до завершення, я переконаний, що дійсно то є людина з великої букви, і ми, жителі села Приборжавське, прихожани нашого храму, як кажуть, можуть гордитися тим, що є така робота, яка до цього часу збереглася у нас у селі. Куточок у музею, який буде відведений для Василя Івановича, я впевнений, то буде таким кроком уперед, уперед для нашої молоді, яка буде мати можливість слідкувати за минулим, за історією і обов'язково буде чомусь доброму навчатися. Ми бачимо учні Василя Івановича, які зараз серед нас, є свідченням того, які передають ту любов до мистецтва, до різьби, до ліпки, до малювання. І я впевнений, що Іван Юрійович і Іван Йосипович теж залишать за собою певні сліди від свої, для своїх учнів, для своїх, для наших дітей, майбутнього покоління. Я радо, як сільський голова, буду вас зустрічати завжди у нас у селі Приборжавському. Будь ласка, заїжджайте, приїжджайте, і ви переконаєтеся в тому, що дійсно Василь Іванович Свид для нас була, є і буде шанована, поважна людина. Я, як сільський голова, щиро вдячний відділу культури за проведене таке мероприємство, бо то є е, показом тої культури, яка розпочиналася для Василя Івановича іменно у нас у селі Приборжавському. Дякую, Ярослав Васильович, за наданий подарунок нашому музею, і ми завжди радо будемо вас зустрічати. Здоров'я, щастя вам, дуже гарно дякую.
На базі Приборжавського будинку культури «Духовність і культурна спадщина» темою нашого семінару було, була така тема нашого семінару. І е, там ми представили виставку нашого Івана Юрійовича Ісака, якого ми висуваємо на премію імені Свиди. Дякую вам дуже гарно. Я ще декілька слів хочу запросити до слова Василя Васильовича Філіша.
І була у вашому домику, і все ми так дуже любили Василя Івановича, бо він не хизувався тим, що він там якийсь вже видатний майстер. І коли були обласні виставки, ми всі дружно йшли туди, щоб побачити роботу Свиди, бо не всі бачили. Іван Шмулея десь там бачив, я декілька разів, що як може одна людина зробити цілий літопис краю, скажімо, да? Бо він в основному у нього була е, закарпатська тематика. Потім цей фольклор, який вже ну, майже ніде немає, там якісь ансамблі виступають, вже одежа не та, вже така художні фабрики шиють і так далі. Ото первозданне вже воно минуло, кануло сто років. І, і він залишив, і дійсно по цьому можна дивитися, які костюми були, що було, які навіть типажі такі були. Ну, один раз я Василя Івановича підколов, кажу, а він е, в інших, ну, в, де, в декількох роботах зображував і себе. <laughs> Ярослав може бачив. А я так, ну, не поскромнічав, то кажу: Василь Іванович, а вам цей чоловік кого напоминає? Ей, бо так каже, глазастий, то все буде, каже. Ну, е, тому увіковічив себе, і дійсно ця фраза «я вирізьбив себе сам», вона, ну, іншу до нього не приміниш. І коли я побачив розпорядження, що на премію серед, скажімо так, самодіяльних митців, то відразу у нас така виникла думка, що єдиний, хто може бути, це наш старійшина Іван Ісак, який дійсно і був учнем, і, і був е, е, вже його, як кажуть, колегою, бо я пам'ятаю, Василь Іванович все мене питав, як там Ісаки, як там то, як Приборжавської, бо я з Броньки родом, з сусіднього села. От, і дійсно він е, достойно би, я не знаю, як там на колегії будуть вирішувати, бо, ну, можливо, навіть інші будуть претенденти, це не, не є лише один Іван Ісак, можливо, будуть ще претенденти, тому там буде такий своєрідний конкурс на, на це. Висунення пройшло, матеріали, які, якими ми володіли, представилися, які треба ще буде комісія, буде вимагати, які треба ми донесемо, і сім'я, я думаю, щоб е, займеться трошки цим. І це буде е, гордість нашого району, не тільки цей іконостас, такий вже, скажімо, древній, який зберігся, а і його учень, і послідовник, і навіть колега колишній Василь Іванович Ісак.
Я хочу подякувати взагалі, що за такий захід, що ми присутні зараз, дуже тепле і радушна така обстановка. І саме для мене це досить тривожний такий, тому що минута така, тому що я була свідком того, коли тато мій покійний, вже тридцять дев'ять років від його смерті, він завжди розповідав про вашого батька, а мама також. Тут є роботи Ісак Олександрів. Я думаю, що ми з вами ще десь поспілкуємося.
Мама була патріотом творчості. Помираючи, вона із різцями не розставалася взагалі. Це для неї було сокровенне. І багато великий доробок зробила вона на мистецькому шляху. А в тата одна робота, але я думаю, що в ній закладена велика думка, так і називав він ту свою роботу, думка, така цікава робота. Ну, а ми вже, як продовжувачі цієї творчої, творчого шляху, у, зараз працюємо у школі мистецтв, у Іршавській дитячій школі. І теж прививаємо діткам любов до творчості, до мистецтва. І раді, що у селі Приборжавському, тому що ми так раніше проживали тут в Приборжавському, є така малесенький спогад про великого, великого митця різьбяра Василя Івановича Свиди. Тут наші роботки представлені, ми хочемо залишити на спогад ваш, вам, ваш.
Не знаю, з якими словами почати свою коротеньку промову. Мабуть, згадаю слова, оскільки я працюю в Великораковецькій дитячій школі мистецтв. Колись в сорокових роках отець Гебей Андрій написав такі слова: «Наш край багатий в міру лісами, потічками і в міру талантами». Саме Господь нагородив цей край сріберний таким чарівною природою і талантом людей від Бога. Відзначаючи таку дату, як сторіччя з дня народження Василя Івановича Свиди, хочу сказати, що творче обличчя скульптури нашого Закарпаття саме створила ця особистість, непересічна творча особистість. Ну, а ми вже, як викладачі образотворчого відділу, прививаємо любов діточкам, малечі, які будуть послідовниками в майбутньому. Як бачимо, сьогодні теж проглядається спадкоємність поколінь на цій зустрічі. І багато вражень, і колись вони теж згадають слова, що ми сиділи поруч сина Василя Івановича Свиди, що ми сиділи поряд такими талановитими е, е, учнями Василя Івановича Свиди, як Іван Йосипович Шмулига, який дуже влучно сьогодні е, своїм творчістю показав навіть ту е, непересічну твор, творчу ниточку в своїх віршах поезії. Як, як і наш раковецький поет би сказав про Василя Івановича Свиду: ти книги не пишеш, ні в віршах, ні прозах, але слід добрий лишиш. Так що від школи скарбницю народного мистецтва. Дуже дякую.
Від Прибор...
Неоднократно розмовляли, спілкувалися, ділилися. Він давав поради весь час, тому що людина золота, якщо вона може дати пораду просто так безплатно. От тут так, а там так зроби. І так мені здається, що глина, для мене глина, для нього теж був початковий матеріал глина, стала чомусь рідною. І в школі теж ми